Всім вітання. Починаємо день з пробитої камерки на дискачу. Такого тут хаоса. Короче, форсуночки зробили. Ну і у нас ще є такі два циліндрика. Handmade, всі діла. Четверочка, хто не знає. Так, наварили. А таке качество совєтського литья. Ну, це трошечки поярче буде, но все одно. Піде такі поршеньки. Я би, в принципі, не показував би ці роботи, якби не одна така у нас мінімальна неприятність, яка супроводжується чисто з Юпітерами, з восходами. Е, шістдесят два циліндрик має. У нас саме тонше, що є адекватне, це ось о. Шпіндельок, який має шістдесят один сімдесят п'ять. І треба робити багато мінімальних проходів, щоб, ну, не завертало стружку між рубашкою і... А. Даже стінка не світиться. Короче, такі приятності у нас. Того ми й не спішимо юпітерки брати і восходив. Про я вам ще мовчу. Є таке во самопальне, но воно не то. Надо переробляти підшипнички, робити дуплекс, там, я не знаю. Ну, короче, щось треба робити, тому що дає дрож таку. М, Для чистової не канає він. Такі штуки. Ще вирішив витягнути два циліндрика, в мене стоїть. Тако за- затикнуті бумажками. Е, людинка привезла зробити. Спочатку були проблеми з поршнями, не було, потім знайшли, а потім потерялися контакти з людиною. Коротше, якщо дивишся, давним-давно вже ждуть. Ну, я контакти провтикав, коротше, ждуть. М, Розточені циліндрики. Циліндрики, но есть масельцо там, правда. Е, есть таке от, бачимо, біда. Поршні дерті, царапані, тому що, ну, всі знають качество теперішнє поршней. Ну, повне гівно. Отут розмір більший, ніж по юбці. Ну і маємо, що маємо.
Так що ми ось вже пів, пів, ну, почти пів циліндра е- знімаємо таку пиль. Тому що, ну, скорше розігнатися не варіант, бо все впритик капітальний. Прийшлось роздирати того, що шпіндель чуть-чуть там б'є. Ну, несоосна посадка до підшипників, він у нас трошки б'є. І він в якомусь місці чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть ось бачимо. Ну, просто шкрямбав по ньому, не цей, підгибав. Е, Роздерли пів міліма тут. І вийшов конус, ну, коротше, вийшов конус, як є. Зараз ми його розтачуємо вже начисто, должен вийти циліндрик. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Отаку пиль здираємо. Бо, ну, бо зазори малі, нема виходу стружки і цей. Ну, як є. Коротше, <clears throat> по чуть-чуть шкрамбаємо. Я таке, в принципі, ну, можу зробити, но неохотно берусь. А оскільки тут приїхали, так скажем, свої, ну, зайшли в подвір'я, сказали, перед фактом поставили і все. Каже, роби. І виходу немає, просто немає. Прийшлось підторцовувати їх, бо оця чугунна гільза, відливка, ось що бачимо, вона виступала більше, а метал самої рубашки він всівся. І коли ставиш на оправочку нашу, він танцює сильно. Оцей циліндрик все начисто вийшов, він сразу почти взяв. А цей був кривий, треба було трошки більше знімати, але ми зняли однаково, їх там щось півтори десятки. Воно, бачимо, буртик лишився. Ну, як є. Блять, аж непривично. Ну, невыносимо, конечно, непривично. Ну, беремо такого мікрометра. Маємо там без чотирьох з половиною, да? Ну, хай без п'яти соток, да. Їдемо чуть нижче. Чик. То саме. Їдемо ще чуть-чуть нижче.
Ну, почти то саме. Ще нижче. Опа, пішло. Ще нижче. І пішло капітально вже. Пішло капітально. Короче, тако вийшло. Тут подкладки нема ніякої у нас. Тут трошки жирна бумага є. Короче, сделали. У нас, в принципі, вони даже получилися більш-менш. Ну, я не кажу, це зараз розмір. Тут дві сотки. Чик. Так, а зверху у нас тут, ну, тоже дві сотки, грубо говоря. Дві з половиною. Ну, вони, в принципі, блять, упав. Мають бути, мають право бути однаковими. Бо це поршня. Поршня веселі. Короче, циліндр є у нас. А що там буде далі? Далі. Далі нам покажуть. На сьогодні все. Такі циліндрики були цікаві. Далі може щось там буде. Такі там дірки он до. Короче, такі зазорчики вийшли. Це на суху. Короче, готово.